Бойовики в монастирях, книжки про те, що України не існує, в церковних крамницях, патріарх та звичайні священники, які благословляють на загарбницьку війну. Важко навіть згадати всі скандали, в яких на тлі нинішньої війни відзначився московський патріархат, зокрема, його філіал в Україні. В новому випуску WAS ми поговоримо про те, як Російська православна церква століттями слугувала російській владі. Ви дізнаєтеся, як Москві вдалося, попри небажання Константинополя, отримати патріархію, чому Петро Перший цю ж патріархію скасував, та в яких випадках російським священникам дозволили порушувати таємницю сповіді. Після розорення Києва військом Батия у тисяча двісті сороковому році місто втрачає свою роль православного центру. Кафедра митрополита номінально лишалася тут ще півстоліття, але у тисяча двісті дев'яносто дев'ятому митрополит Максим переносить її до Владіміра на Клязьмі. Наступник Максима Петро у тисяча триста двадцять п'ятому році переносить престол до Москви на прохання тамтешнього князя Івана Калити. Але титул церковного ієрарха все ще митрополит Київський та всієї Русі, і він все ще підпорядковується Константинополю. Однак у першій половині п'ятнадцятого століття ситуація змінюється. Москва набирає силу, тоді як Золота Орда слабшає. У цей самий час повільно згасає Візантійська імперія. На церковному соборі в Москві у тисяча чотириста сорок восьмому році нового митрополита обирають фактично за вказівкою князя, без узгодження з Константинополем. З точки зору церковної субординації це було класичне самопроголошення. Кафедру посів рязанський і муромський єпископ Іона. Він став останнім у Москві, хто носив титул митрополита Київського. Його наступник вже зветься Московським. До речі, тоді у Великому князівстві Литовському паралельно існувала Київська митрополія з центром спочатку в Новогрудку, а потім у Києві та Вільно. Детальніше про тогочасні церковні процеси в Києві та Москві, Вільно та Константинополі читайте у колективній праці «Історія Української православної церкви», написана групою вітчизняних дослідників. Константинопольський патріарх Єремія Другий у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому завітав до Москви. Хотів отримати пожертви на церкву. Напевно, потім пошкодував. Його зустріли з пошаною, але відпускати не захотіли. Гість став заручником фактичного правителя Московського царства Бориса Годунова. Той хотів, щоб Єремія надав московському першосвященнику титул патріарха, тобто визнав незалежність місцевої церкви. Патріарх не погоджувався, але через півроку свого домашнього арешту під постійним тиском патріарх був змушений поступитися. Характерна деталь: за півроку з Єремією бачилися представники лише царського двору, а не московської церкви. Тобто створення патріархії було для Москви питанням виключно державним.
сімнадцяте століття Московське царство зустріло із доктриною єдиної православної сили тогочасного світу, яка є спадкоємицею Римської імперії – Третім Римом. Інституцій, які б врівноважували владу монарха, таких як парламенти в Європі, тут немає, але патріархи ще мали певну особисту вагу та авторитет. Певно, найвпливовішим із них можна вважати Філарета, але тут є нюанс. Він був батьком царя Михайла Федоровича, першого з Романових, та його офіційним співправителем. І сам Філарет, і цар прагнули, щоб наступним головою церкви стала менш яскрава особистість. Саме таким і був патріарх Іоасаф. Царська влада тяжіє до ще більшого підпорядкування церкви собі. Коли цар Олексій Михайлович втратив довіру до патріарха Никона, то влаштував суд над ним, позбавив високого сану і вислав за межі Москви. Не врятувало патріарха і те, що раніше цар підтримав церковні реформи, які розпочав Никон. Як і раніше, якщо якесь рішення Москви суперечило церковним канонам, тим, як то кажуть, було гірше для канонів. Зокрема, неканонічним було перепідпорядкування Київської митрополії від Константинополя Москві у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому, така собі церковна анексія. Петро Перший у справах церковних продовжив політику своїх попередників. Коли тисяча сімсотого року помер патріарх Адріан, цар не почав вибори нового. Він просто визначив місцеблюстителя, до слова, українського єпископа Стефана Яворського, який зовсім неохоче виконував свої функції. Також Петро наблизив до себе іншого українця. Це був екс-ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович, який, на відміну від Яворського, виявляв значну старанність у служінні Петру. Саме Прокопович став архітектором тої системи взаємодії церкви із владою в Росії, яка дожила до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і яка, власне, стала фундаментом нинішньої ер пе це. Прокопович розробив духовний регламент – документ, що визначав місце церкви в імперії. В січні тисяча сімсот двадцять першого року Петро затвердив його своїм указом. Відповідно до регламенту, патріарха замінив колегіальний орган, урядуючий синод, до назви якого через кілька років було додано патріарший титул – Святійший. До складу синоду входили одинадцять членів, яких визначав і затверджував імператор. Представник монарха, оберпрокурор, також мав брати участь у засіданнях синоду, при цьому безпосередньо не входячи до його складу. У баченні Прокоповича синод являв собою постійно діючий собор Православної церкви імперії. Необхідність його існування Прокопович пояснював так. Від соборного правління не можна побоюватися вітчизні заколотів і збентеження, які можуть статися, коли в чолі церковного управління знаходиться одна людина.
Простий народ не знає, як відрізняється влада духовна від самодержавної, і здивований славою і честю верховного пастиря церкви думає, що цей правитель є другий государ. Якщо трапиться між патріархом і царем якась розбіжність, то скоріше пристануть до першої сторони, мріючи, що поборають за самим Богом. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. В імперії, яку будував Петро, не мало існувати навіть натяку на двовладдя, нічий авторитет не міг навіть наблизитися до авторитету імператора. І церква остаточно перетворилася на державний орган. Ще до створення синоду, після того, як у тисяча сімсот восьмому році гетьман Іван Мазепа перейшов на бік Швеції, російська церква проголосила йому анафему. Це не мало нічого спільного з церковними справами, питання було виключно політичним. Саме тому сьогодні Вселенський патріархат цю анафему не визнає. Це не єдиний випадок політичної анафеми для бунтівників у Росії. Такі ж рішення приймалися стосовно Степана Разіна, сина Петра Першого Олексія та Омеляна Пугачова. Відтепер священникам дозволялося порушувати таємницю сповіді у випадках, коли вони чули про намір зрадити імператора, влаштувати проти нього бунт або замах на самого правителя та членів його родини. Про такі речі треба було доповідати тодішній політичній поліції, таємній канцелярії або Преображенському приказу. Була й ще одна річ, яка підштовхувала до церковної реформи. Петро Перший наприкінці тисяча шістсот дев'яностих років з'їздив до російського Помор'я та розпорядився провести, говорячи сучасною мовою, аудит церковного майна цього регіону. Виявилося, що в слуг Божих є чимало грошей та землі. Напередодні війни зі Швецією, яку вже замислював молодий цар, такий ресурс був дуже доречним. Почалася секуляризація, відторгнення церковних та монастирських земель і селян. Забравши у церкви значну частину економічної самостійності, імперія зробила її ще більш залежною. Численні війни з послабленою Османською імперією у вісімнадцятому столітті Росія вела під зручним гаслом захисту православних. За часів Катерини Другої виник так званий «грецький проект», про який ми вже розповідали. Проект лишився невтіленим, але взагалі територія Російської імперії в цей час неабияк збільшилася. Щось, зокрема південь України, вона завоювала, а щось отримала під час поділів Речі Посполитої.
Приєднання земель, де століттями жили переважно католики, протестанти, уніати, юдеї та мусульмани, вимагало проводити поступову асиміляцію населення із вихованням в нових підданих лояльності імперії. Особливо активно Петербург став наступати на уніатську церкву. Правила, які розробив синод для католицьких та уніатських провінцій, дозволяли звернення до органів влади та застосування сили, якщо священники відмовлятимуться переходити у православ'я. Відтак, за неповних два роки сотні церков із громадами були передані ер пе це. Ця політика продовжилася і в дев'ятнадцятому столітті. Лише один приклад – Почаївська лавра, яка сьогодні є головним оплотом ер пе це на західноукраїнських землях. Монастир належав василіянам, тобто греко-католикам, але у тисяча вісімсот тридцять першому держава його відібрала та передала російським православним. У дев'ятнадцятому столітті Російська імперія не полишає спроб прийти на Балкани і не забуває про релігійну риторику. Кримська війна починалася з суперечки Петербурга та Стамбула щодо контролю над церквою Різдва Христового у Віфлеємі, за якою послідувала окупація Росією православних Молдавії та Валахії. Московський митрополит Філарет з цього приводу писав імператору Миколі Першому: «Ти повстав зі зброєю сильного правдою царського слова». А Інокентій, архієпископ Херсонський і Таврійський, був ще конкретнішим у висловлюваннях про війну. Відтепер справа наша, або вірніше сказати, справа всього християнства в руках уже не людських, а божих. Російську державну ідеологію дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття можна найбільш коротко пояснити двома популярними гаслами – православ'я, самодержав'я, народність та «за віру царя Отечества». Як бачимо, православна віра, а отже і церква, була однією з основ режиму. Поступово в країні зростає невдоволення владою, що, зокрема, вилилося в революцію тисяча дев'ятсот п'ятого року. Церква при цьому була для імператора очевидним союзником, а православ'я – скрепою, яка об'єднувала всі консервативні сили. Наприклад, так званих чорносотенців, членів ультраправих монархічних об'єднань, в лавах яких, до речі, були і священники. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому Росія під приводом захисту православної Сербії вступила у згубну для себе війну, яку пізніше назвуть Першою світовою. І для того, щоб пояснити незрозумілий більшості населення конфлікт, знову став у нагоді той самий девіз «За віру, царя та отечество». Російський імператор Микола Другий дійшов до думки, що треба нарешті повернути країні патріарха. Починається підготовка собору, який мав би обрати предстоятеля церкви. Але було пізно, почалася лютнева революція, і цар зрікся престолу. Про російську церкву в часи Сталіна, Брежнєва та Путіна ми поговоримо у другій частині випуску. Буде цікаво!